Вітаю! Хочу сьогодні розкрити тему попереднього відео Reels «Щитовідна залоза». На тему здоров'я можна казати на постійній основі, адже ми до лікарів не ходимо, не поспішаємо, у нас нічого не болить, нас нічого не цікавить. Та й лікарі зразу не зможуть відповісти, звідкіля, що у вас з'явилося, з яких обставин. Для того, щоб це з'ясувати, підуть час і гроші. А ви вже і зараз хочете змінитися, хочете поміняти своє ставлення до здоров'я, тому що вас щось десь турбує. На сьогоднішній день це нервова система, це імунна система, це слабкість, сонливість, непрацездатність. На наступний раз я вам хочу розповісти і історію, і про здоров'я вашого кишківника. Тож ви за мною слідкуйте. Ще у мене в постах є теми здоров'я. Якщо вас цікавить, ви можете продивитися, пойдіть за посиланням. Тож пропоную звернути увагу на ваш режим активності для покращення якості життя та підтримання оптимального стану організму. Навіщо чекати? Дійте вже зараз. Пишіть мені в коментарях або в особистих. З вами була Тетяна Яковлева, офіційний партнер шведського бренду краси і здоров'я.